Умовно, це наше дерево. І ось цю гілку я хочу нащепити. Відрізаємо гілку. Беру трошечки вище, бо якщо щось не вийде, то можна прирізати нижче і ще раз перещепити. І навіть тут 3-4 рази можна перещепити. Беремо наш живець. Ось, прикладаємо, вроді би все ок, ну, дивимося на око, там, щоб вони співпадали по товщині. Мають живці бути однорічні. Я тут тримаю їх у водичці. Що ми робимо? Беремо, підгонимо живець. Якщо маєте такий ніж, супер. Ну, не завжди ним, як сказати, як це пояснити? Ну, зручно працювати. Ось. Хочу ж по-українськи трошечки розмовляти. Підгонимо живець. І цей спосіб, я не знаю, як називається, але це не в розщеп. Беру звичайний канцелярське лезо. Зазвичай користуюся завжди ними новенькими, бо щоб не було ржавчини, щоб туди бактерії не попадали. Чому не ножем? Тому що деколи буває, що ось так при прикладанні сили ніж вилазить і можна порізати руки. Тому я придумала так, і цитруси так щепила, і мені дуже сподобалося. Затисала на один бік. Ось так підігнала собі, щоб не вивітрювалося, або кладете в воду, або робите ось так. Беремо умовне дерево. Теж робимо наскоси зріз. О, зранку поприбирала, зараз буду далі прибирати. Ну нічого, це мене попросила Оксаночка. У них ще в Карпатах холодно. Зробили зріз. Зробили ось такий розщеп рівно в цьому наскоса зрізі. Зробили, приклали, угу, візуально, ну я посередині.